Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Вікна в нашому купе запотіли від нашого кохання. Твої груди здимаються. Пот з мого чола капає тобі прямо на них. Я нахиляюсь до тебе і ніжно шепчу на вушко. Вікуся, я люблю тебе.
Петь, а чого ви двері не закриваєте? Заходь, бери, що хочеш.
Вікуся, я перезвоню. Тут провожаючих цілий тамбур набився. Угу, давай.
Петь, хто ж цим на кухні займається?
Сус, це моя хата, я там, де хочу, там і бриюсь. Чого ти приперся серед ночі?
Ну, з кентом пивка випить.
Подожди, ти до кента прийшов без пива или що?
Да, як всегда.
А чого ти не дома, об'ясни? Чого ти не з Біатріс? Де вона?
Дома сидить.
Так іди до неї.
Та хай поскучає. Вона мене так кохає, що буде ждать, скільки треба. А я мужик. Коли хочу, ухожу, коли хочу, перехожу.
Смотри, я теж мужик, поки Віки нема, поняв? А я хочу, щоб ти зараз пішов, а я побув з нею на телефоні. Окей? Давай.
Дома пивка вип'ю.
Та можеш хоч по дорогі домой його випити.
Запросто.
Вікусь, все, Сус пішов. Продовжимо?
Петь, а до пива нема нічого?
Ладно, Вікусь, до завтра.
Скумбрія, може, ні? Оце мій друг Петя Бампер. Петя — це що-то з чим-то.
А це мій друг Сус. Сус — це хто-то з кем-то.
Пригоди бампера.
Ісуса. О! Так. Винце есть, котлеты есть, фрукты. Будем считать, что есть. Пюре. Чего не сделаешь ради любимой женщины. Приїде Віка, приїде сьогодні, і ми удвох та-та-да-та-да-та. Приїде Віка, приїде сьогодні, і ми удвох та-та-да-та-да-та. Вік, ти щось ранувато, чуєш? Підожди секунду. Погуляй в дворі, секундочку, щас. І так, шановна провідниця Вікторія, на першій колії горить зелений семафор.
О! Так мене ще ніхто не зустрічав.
Ти куди тянеш? Суши весла. Чого ти прийшов? Чого ти прийшов? Скажи мені, пожалуйста.
Петь, я прийшов не один, я прийшов з бідою.
Ти всегда з нею приходиш, потому що вона твоя лучша подруга.
Привіти пілігрима, зігрій басоту.
Що?
Біатрис вигнала мене з дому з усіма пожитками.
Сус, ти щас як гаряча вода.
Як це?
Пішов неожиданно.
Ти розумієш, що паровоз жде свій вагончик, щоб підтягати уже тиждень.
Я взагалі нічого не поняв.
Віка сьогодні з поїздки приїжджає, що не ясно?
Та все ясно. Я ж не буду вам заважати. Я взагалі можу в машині спати. А якщо ти будеш по ночам шефа возити, я можу в багажничку тіліпатися там колихатися.
А чого вона тебе вигнала? Вона погоду бачила?
Отлична погода, сонечко.
Та ти при любой погоді можеш гигнуть.
Я не знаю, Петь, все було отлично. 3 роки душа в душу, і тут на тобі, як Раскольников бабку, тюк, і я тут. А я ж для неї все. Давайте два, гулять так гулять, учили мене фізрук трудовік. Ну отже, інше діло. Біатріс, твоє серце моє, моє серце твоє. Фокус чарівна хустинка, знімай часи.
Ну, Сереж, я ж бачила цей прикол в серіалі «Альф». І в нього, до речі, нічого не вийшло.
Я не Альф, ти не Віллі, у нас все получиться. Оп! В моїх походиш. Твої я вже везу в ремонт.
Ех, Сережа, Сережа.
Подожди, а що в цей раз случилось таке, що вона тебе не простила?
Може, подарунок не сподобався на річницю.
Що ти їй подарив?
Чехол.
На айфон?
Лучше на Android.
Чехол ти штопаний, лучше б ти, як завжди, забув.
А як я забуду? Ти ж мені сам нагадав. От ти і винуватий, от у тебе і буду жити.
Так, значить, виключай фраєра, поняв, настойчиво. Гукай силу волі на подмогу і біжи бігом, і звиняйся, хватай свій пакет в руки.
Це не мої принципи. Не плач, не смійся, не ізвиняйся. Сама до мене прибіжить. Я довго сам не буду.
Та довго ти сам і не протягнеш. Сиди тут і слухай мою команду.
Яку?
Сидіть. Я сказав сидіть! Чисти картошку на пюре!
На що її чистить? У шкурках всі вітаміни.
А де комп'ютер? Це ж мишка.
Щось мені підказує моє внутрішнє я, що <laughs> ти прийшов просити за Суса.
Та ни в коем веке, ти що, ни в коем случае, не дай Боже. Я просто прийшов навести марафет для своєї любимої Вікусі, вона сьогодні приїжджає.
Да?
Да.
Ну, добре.
Так а що случилось?
Нічого, ми розстались.
Так ви кожну неділю розстаєтесь, і що?
На цей раз назавжди.
І тобі не страшно, що він зараз пуститься во всі тяжкі, встріте кента, начне мет варить, продавать налево і направо, не?
Та хай хоч чимось займеться, вже достав, ходить, біситься, носиться зі своїми плакатами разними.
А если він пластиковой бутылкой себе сейчас вены где-то вскриє за гаражами?
Ой, нема в нього вен, і крові в нього нема. Тому що і серця в нього нема, бо за весь час отношень жодного разу нормальний букет квітів не подарував, розумієш?
Чуєш, мені за нього страшно. Вот реально страшно, підожди. Я должен його найти, я так не можу, понимаешь? Все, я побіг.
Руку давай.
Та ну зачем?
Я ще другу взагалі не зробила.
Та вона откисла, якраз по дороге обгризу. Спасибо, солнце.
Хірург. Операція на серці пройшла успішно.
Котлету виплюнь.
То я пюре пробую, ще сире.
Значить так, пташеня, через час в гніздечку буде затишно. Та я любі пари можу сводить, мене Тіндер скоро на роботу візьме.
Що?
Беатріс через час готова буде тебе обнять, простить і угостить.
Я не готовий.
Ти будеш готовий, коли я скажу. Щоб через час був як штик, по моєму звонку. Вікторії на глаза не попадайся.
Так. Картошка. Ну, картошка вариться. Не вариться. Огонь! Ні. Придеться вставати. Так, де тут кнопочки? О! Понеслась.
Біжиш в той салон краси і даруєш тьоті Біатріс квіти.
Ага.
А потім дуже швидко тут у бабусі покушаєш, а я з тобою прийду.
Хорошо.
Давай.
Вона точно все поняла?
Все поняла? Вона ж мене Катерину Шевченко на пам'ять знає.
А як ви об'яснили, кохайтеся чорноброві та не з москалями?
Ой, я вас умоляю, вони з цими тіктоками та ютубами ще й не те знають.
Согласен. Ну, тоді будьте щасливі, хай доня вас радує. Дякую вам величезне. Просто супер.
А ви знаєте, ви такий молодець, рятуєте щастя друга. А моє от ніхто не врятував. Кинув мене чоловік. А одній так важко, так важко.
Та то може й на лучше. А так би жили з ним, як молоток і гвоздь. Він би вас лупив, а ви б під ним би гнулися. Так що, мать, ні о чому ти не жалей. Ще раз дякую.
Ой, слухайте, а ви можете мені допомогти піднести велик на п'ятий поверх? Тут. Я не...
Конечно, можу, тільки бігом.
Да?
Да.
Ну, давайте бігом.
Доганяй, бігом!
Бігом, бігом, бігом.
Сонечко, ти і так красива, навіщо тобі салон краси?
Вам просили передати.
Мені?
Да, вам.
А, дякую. Візьми там цукерочку в вазі. М?
Капець, я в цього притрушеного каву більше брати не буду.
Слухай, твій Сус кабель, скотина і гад.
Та я це все знаю.
На, читай.
Я кохаю тебе, як нікого іще. Як нікого іще не кохав?
Угу.
Сус?
Ні, ну ти уявляєш, яке падло? Не встигла ти його очити, так він на свіжину кидається.
Боже, з ким я жила всі ці роки? Я ж не знала, що воно таке кончене.
Так, ну ти не переживай так. Я нам трошки цей коньячку булькну в каву. М?
Угу.
Заходьте.
Алло, Сус? Лети до своєї Біатріс. Як ласточка, низько, но уверенно. Давай.
Сюди, заносіть на балкон.
А, на балкон, да?
Ага.
Куда ти полетів у фартуху? Так, що надо? Речі надо. І картошка надо. Не, картошка не надо, только речі. Зачем мне речі? Мне и речі не надо. Мне надо курточка, щоб не замерзнуть. Так, а если вдруг жарко буде, що тоді? Посидіть на дорожку на удачу. О, так, все, погнал. А куда ты погнал, секунда? Так.
Спасибо вам еще раз.
І вам дякую.
Да, было приятно, спасибо.
Дуже приємно.
Счастья вам, дочке счастья.
Дякую, дякую. А, вона просто постійно заїдає. Чоловіка ж вдома немає, так нікому справить.
А есть отвертка или пассатижи?
А що таке пасатіжі?
Просто отвертка.
Зараз, зараз.
Виктория, конечно, жду, солнце. Моя жизнь без тебе не моя. Ха. Да, та тут шпарю шкварю, конечно. 2 часика и будешь. Ну, для мене 2 секунди без тебе – це вечность, цела вечность. Все, хорошо. Целую тебе в спину. И везде, конечно. И ты, <laughs> ха-ха, давай.
Така підійде.
Отвертка де?
Ой, я забула.
Петя, с кем ты связался? Где твои вещи?
Ой.
Открой рот, бо зубы сейчас повылетают.
А вам часом не жарко, бо мені так спекотно і вся істікаю.
Нет, я человек скалопендра. Я вообще ничего не чувствую, я просто лазю по жизни и все.
Блін. Він хотів мене зґвалтувати.
Нікого він не кохав. Нікого. Скотина. Амеба одноклеточна. Я для нього ніхто.
Та ні, не слухай, ну як це підло подарувати мені квіти.
Та при чому тут квіти, ти розумієш? Нікого! Нікого ця скотина не кохала. Я б зараз взяла, вирвала йому ті ноги і гнала його тими ногами по сраці до самого краю.
Так а як би він біг без ніг?
Що?
Нічого.
Гівно мале.
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом я і Біатрі. Так, прискоримося, поки не передумала.
Стій! Я тобі казала, стій! Стій! Я з тебе зараз стекло зроблю!
Так, ти за ним, а я сюди його перехвачу.
Я тебе зараз полюблю навічно!
Ну, чого ти стоїш? Роби щось.
Валера, стой.
Валера!
Тихо. Я сейчас возьму телефон. Медленно. Побалакаю, и мы продолжим. Дивіться. Я медленно достаю телефон из кармана. Да, Сус. Як? Опять или что? Як? Что ты гонишь? Так, сиди дома, я сейчас буду. Це просто что-то нереальное. Я говорю, Валера, иди, пожалуйста.
Їсти будеш?
Да.
Брюс Іванович, ну поки тут поживемо. Ось о двір, ось о хата. Я розумію, не хороми, ну що ти зробиш? Який хазяїн, така хата. О, а от і хазяїн.
Привет.
Петь, я не знаю, за що ти там домовився. Вони налетіли на мене, як дві пантери, я єлі копита уніс.
Значит так, на горіщі поживеш.
Ну, Петь, ну і горище, ну яке горище, ну.
Та только сьогодні. Ти їв?
Поки їхали, вихлопних газів наглотався.
Значить так, сейчас быстро поїмо, ти на горіще, щоб Віка тебе не бачила, поняв?
Та давай їй скажемо, вона в тебе нормальна, вона зрозуміє.
Скажем, но не сьогодні. Давай ключі.
Ми поки їхали, загубили.
Отвернись.
Дивись, де ховає. Потім мені розкажеш. Картопля готова?
От щас і поїси.
Та що ти став в проході бігом? Ось вона картошечка.
Та куда ти? Подожди.
Та бистріше гаряче. Углі?
Та це угольна шахта, он даже два шахтера лізе.
Де? За що?
Та це не я, це шахтери. За те, що ти їх бросив на призволяще. Встрітив Віку. Я незабуваєму ночь не забуду никогда, потому що її не буде.
Та що ти нюні розпустив? Щас я порішаємо. Буде як в лучших домах по...
Кістана.
Ріжа! Значить так, ти миєш посуду, я розганяю дим. Начали! Ти головне кастрюлю помий, вона нічого не помітить.
Та що їй там мить, у неї дно прогоріло.
Паровозик мій, твій вагончик вже вдома, будеш його катати.
Ховайся.
Ого, ти тут що, сам катався?
Та ні, я поки за фруктами їздив, овочі згоріли.
Іди сюди, я прямо хочу тебе розірвати.
Я теж тебе хочу розірвати, просто може давай хоч дим розгоним, бо початім.
Та нащо? Ми зараз так надимим.
Можна я в туалет?
О, Боже, давай бігом.
Зникає, як ніндзя. А я ж самурай. Ну отже, романтика. Що я за все должен думати?
Шановний, виходьте, санітарна зона, я терпіти більше не можу.
Щас, я тобі що, качка?
Сонечко, так приємно. Іди до мене.
Подожди. Давай я тебе з лебедями сфотографірую.
Чуєш? А чого ти морозишся? Тиждень мене по телефону заводив, а зараз що, зірвав стоп-кран?
Та я не морозюсь. Просто...
90! В тебе хтось був чи що?
Та нікого в мене не було, мать, ти що, в полку ударилась или що?
Ну так а що трапилось?
Та нічого не трапилось.
Ну то йди до мене.
Іду.
<laughs> Йди.
Иду.
Ні, ти стоїш.
Та нет, я иду, просто медленно дуже. Сквозняк просто.
Ми разом 10 років, а все одно один одного хочемо. Це так фантастично. А хто храпить?
Я.
Сус!
Добре, що білет на нижню полку взяв. Провожаючі вже покидають вагон.
Що відбувається?
Я тобі сейчас все объясню. Це не то, що ти подумала.
А що я думаю?
Суса Беатріс вигнала з дому. Можна він у нас перекінтується?
В шкафу?
Я можу в шкафу, тільки дасте якусь тряпку укриться, щоб не гигнув.
Так, іди на кухню.
Може, я у себе?
Не надо, иди на кухню, попей чаю пока, отдохни душой. Мы сейчас решим, что с тобой делать. Присядь.
Я зараз сяду.
Так, Сус, а тепер розказуй, що ти бачив своїми перископами. Потому що ти вічно, то, що надо, бачиш, а то, що не надо, не бачиш.
Та нічого нового, Петь. Все, що треба знати про секс, я узнав у 8 років, коли вставив у відік касету з Ван Дамом «Двойний удар». А там ні Ван Дамма, ні удара, ні двойного. Да, дівчинка на шпагат сідала, але бойовика там не було. Так трохи дрались, боролись, вовтузили щось. Петя, є що випить?
У мене є що випить, ну ти пить не будеш.
Та Петь, я нічого не бачив, але я все чув. Мені треба зняти стрес.
Тобі нельзя пить на ніч, ти потім з утра як волнорез, тебе то накриває, то суше. Чого ти в шапці, чого ти з вещами, чого ти вирядився?
Іду я від вас. Ну от що я буду вам заважати? Я зараз піду, ограблю банк і вже в тюрмі переночую. Або залізу у підвал, крисами обложусь. Зі своїми воно, знаєш, якось і веселіше. Чи залізу в голубятню? Ні, там не мої. Там просто м'яко, як на перині. Чи краще в метро. Між рельсами ляжу, там тепленько. Головне, щоб током не шибануло.
Ти просто не впоперек лягай, а уздовж, щоб не замкнуло. Хорош давить на жалость, выше гребень, я тебе у нас положу.
Та ні, Петь, другий раз мої уші таке не витримають.
Я тебе положу там, де почти вообще ничего не чуть, де абсолютно тишина, космос.
Так полетіли!
Стартуем!
Куди ж у космос без пакета?
А скафандр поки зніму.
Не отставай, бо потеряешься.
Отуда!
Да.
На горище!
Да.
Петя, ліфта нема в тебе.
Есть.
Так а де він?
Застрял на этапе строительства.
Петь, хорошо, що існує пацанська дружба.
Да, конечно.
Таке чоловіче братство.
Конечно.
У жінок такого нема.
Немає, немає. Ну, располагайся, тут ты и будешь жить.
Петь!
Что, свет выключается так само, как включается, только наоборот. Добраніч.
Ну що, Брюс, давай осваиваться.
А чого ти його в залі не поклав?
Потому что він гордий орел з крилами синиці. Спи уже.
А якщо він нас на телефон знімав?
Хто Сус, я тебе умоляю. Так. Падла, снимал. Так, пауза. Переслать. Бампер. А тут удалить.